На радіо Байрактар.
До нас хтось щойно приєднався, хочу нагадати, що в гостях ранкового шоу «Заряджай» штаб-сержант цивільно-військового співробітництва сорок першої окремої механізованої бригади, а пан Олександр Морус, позивний «Пентагон». Ще раз доброго раночку, пане Олександре.
Ще раз доброго.
Доброго ранку. Хотіли поговорити, що для вас означає бути частиною сорок першої окремої механізованої бригади. З чого починалася історія сорок першої?
сорок перша бригада, насправді, це бойова бригада, яка пройшла Куп'янськ, яка пройшла Часів Яр.
Угу.
Був тривалий курський епізод цієї війни. Я можу сказати, що сорок перша бригада, вона з честю несе свою службу, виконує. От зараз сорок перша бригада виконує в тому числі одне з завдань – це оборона кордону Сумщини.
Угу.
Там, звичайно, багато підрозділів стоїть, і всі ми, ну, ті, кому цікаво, спостерігаємо, знаєте, ці всі карти Deep State або ай сі ві американську, і бачимо, але я знаю, де стоять наші, і я можу бачити, де йде просадка трошки фронту, а де ні.
Угу.
Так от, я гордий з того, що там, де стоять наші, там просадки
Посадків немає.
Немає.
фронту нема.
Угу. Що отримує людина, яка приєднається до вас? От не лише в плані служби, а можливо в плані розвитку, навчання, підтримки. Чого чекати е, потенційному рекруту?
Знову ж, ні для кого не є таємницею, що наша армія, наші Збройні сили на сьогоднішній день в основній своїй масі це так сорок плюс, п'ятдесят плюс, правда, да, на фронті.
Угу. Угу.
Хлопці, які молоді приходять, вони переважно, звичайно, віддають, ну, їм більше подобається, і це так простіше молоду людину навчити на всякі різні технологічні сучасні речі, як еф пі ві-шки, да, реби, тобто все, що пов'язано з сучасними технологіями.
Безпілотники. Угу.
І ті, хто молоді приходять, вони переважно віддають цьому. А ті люди, які приходять старшого віку, от мені п'ятдесят один, буде п'ятдесят два, і мені, звичайно, я на е, Мавіку літаю, а от еф пі ві-шка не виходить, не можу. Не знаю, якось голова не так працює. Але м, ті хлопці, які народилися з джойстиками, вони просто, ну, боги, да, да, вони оце от, коли дивишся, монтуєш відео, коли хлопці луплять е, <laughs> техніку, то це, ну, це, це реально класно.
Ну да. Геймери, геймери.
І я знаю, що люди отримують велике задоволення від цього.
Да, як...
Е, коли драйв є, е, то це завжди допомагає. Старші люди, знаєте, от, е, Збройним силам завжди потрібні люди, це зрозуміло. І це люди можуть бути різної вікової категорії. Старші люди, зрозуміло, вони виконують більш прості якісь функції, це там водій, кухар, санітар.
Угу.
От. Але оскільки наша бригада механізована, вона, зрозуміло, має різну техніку бойову, да, але все ж таки основа – це піхота.
Техніку. Угу.
І от е, Є такий принцип: до того часу, поки піхотинець не поставив е, прапор або там свій чобіт на якійсь там ділянці, до того часу ми не можемо сказати, що там це під контролем нас.
Угу.
Скільки б там не літала авіація, скільки б там не стріляла артилерія, скільки б еф пі вішки не тримали периметр, але до того часу, поки дядько цей е,
Сіра зона.
Не стане ногою.
не стане ногою, ми не можемо сказати, що ця територія нами підконтрольна.
Сто відсотків.
Дуже важливе питання, як приєднатися? Ми знаємо, що можна через перший центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України а до вас е, дістатися, і, можливо, ще сайт, соцмережі, телефон. Можете зараз все озвучити.
Є три е, шляхи е, потрапити в будь-який підрозділ, в тому числі і в сорок першому.
Угу.
Перший шлях – це прийти безпосередньо в підрозділ.
Так.
Другий шлях – це те, що всі чомусь, я не знаю чому, але багато хто боїться, це Т Ц К. Це прийти, пройти комісію і через Т Ц К потрапити можна теж.
Угу.
Але, як на мене, справді найкращий спосіб – це от перший рекрутинговий, який повністю забезпечує всю необхідну документацію, проводить медичні огляди, ну, організовує весь процес.
За руку веде.
По суті, да, веде за руку людей, і е, ми маємо е, ну, гарний позитивний досвід співпраці з першим рекрутинговим.
Угу. Супер, дуже хочеться, щоб е, у вас не було, знаєте, вакантних місць. Ми розуміємо, що це зараз дуже важко і звучить майже нереально, але тим не менш, враховуючи, де ви зараз стоїте і тримаєте такий важкий кордон, тому хочеться вам побажати успіху і бережіть себе. Дякую, що завітали. Хотів нагадати, що в гостях ранкового шоу «Заряджай» був штаб-сержант цивільно-військового співробітництва сорок першої окремої механізованої бригади, а пан Олександр Морус, позивний «Пентагон». Дякую, що завітали ще раз, і слава Україні!
Героям слава!
На радіо Байрактар.